Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми, звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимось Рамштайн. Дивимось взагалі, чи є у нас мирний план, як на нього реагують, що нам насправді дасть цей Рамштайн. Взагалі такий бліц зробимо, тому що багато питань, мало відповідей. Я маю, ну, своє бачення ситуації, яка складається. Хочеться підтвердити або ні, або спростувати. Давайте. Взагалі. Чи є план взагалі, чи існує він по припиненню війни в Україні? Ну, це доля, карта долі. Вона повинна припинитись. Є план, немає, вона повинна припинитись. Зупинитись, давайте так. Це не перемога. Це якийсь результат. Хитро, дуже багато хитрості треба бути, бо ворог буде дуже... Хитрості та мудрості, бо ворог дуже злитись буде. Йому треба, щоб йому сказали, що він переможець ворогу. І відкупились від нього. Одержима ідеєю смерті. Смерть. Вони помруть, а я жити буду. Хитрість. Поступись якоюсь землею, і я тобі дам надію. Буде якийсь ступор, тупік, нам буде здаватися, що вони ніколи не домовляться. Вони це політики. Ми з вами нічого не вирішуємо, те, що я бачу взагалі. Нас не будуть питати. Почули? Це буде кулуарно все. <clears throat> Ще кров буде литися. Ну, смерті будуть ще. Ще ціна буде велика нами сплачуватись. Правда, не зрозуміло за що. Як ставляться до Зеленського інші політики? Ну, як до того, хто охороняє, охоронець своєї землі. Як ставиться Європа, Америка до Зеленського?
Угу. Як вказівник шляху, да? Його треба захищати. Добре ставляться. Так, дуже цікаво, але добре. Комусь просто ліньки про нього думати. А ті, хто ненавидять, нічого зробити не можуть. Ну, будуть ще на нього, були напади, будуть напади. Ну, хто не вірить в казочки, то ну, тут показує, що і магічні були і будуть. Ну, знаєте як, щоб від нього всі відвернулись, щоб ніхто з ним не спілкувався. Має велике серце, але має когось за собою, хто його захищає, обороняє. От що на Зеленського випадає, що він одержимий, що на Путіна, що вони одержимі ідеєю. У кожного своя. Так. Час треба і відпочинок. А що за пошук? Другий раз ця карта вилітає. Що за пошук? Холоди будуть. Будемо шукати підтримку. Коли підтримка скінчиться, як зима прийде, підтримка скінчиться. Крові багато буде вилито, підуть всі на мир. Не тільки нам підтримка буде біда, ворогу також. Це не тільки наша кров. Забагато її, в принципі, буде. Знаєте, як щось напилося вже, откуп сплачено. Да? Ну, це таке більше езотеричне. Мені зрозуміло, про що я, вам може бути не зовсім. Але я бачу картинками, кажу те, що бачу. Знаєте, бачу, чую своїми методами, тому може бути трохи дивно, але я думаю, ви зрозумієте, про що я, коли час прийде. Це все до кінця року буде. Це не буде там через 10 років. 24 захочеться просто отак викинути з календаря, обрубати і забути. Зачинити в нього двері. От чесно. От чому саме 24-й? Рамштайн що дав Україні? Змії, отруту, гидоту, проблеми. Що ліньки? Ліньки підтримувати вже всім. Ну, він це зрозумів, Зеленський.
Борітеся і поборете, а нам кажуть, не поборете. Але ви боріться. Ви не поборете, не поборете, але боріться. Нормально, да? Рамштайн, що дав нам? Що дасть нам, що дав Рамштайн? Бумажки. Бумажки, бажання втекти звідти знов. Дивіться, біситись ворог буде обережно наступні дні. Розійшлися думки у тих, хто нас підтримував. Вони хочуть, щоб ми відстали вже зі своїми проханнями допомоги. Америка, що ти даш нам після Рамштайну? Ну, Америка хитра. В нього, дивіться, в Америці, в нього чомусь, ну, я так розумію, президента їхнього. У Америки є бажання. Ми хочемо, щоб ви навели лад. Познімали маски тих, хто краде, тих, хто що робить. Що вони просять? Щоб ми трошки зараз притримали фронт, а потім все ж таки пішли на штурм. Буде з чим? Буде, але то не тотально. Ну, ще спробувати якийсь напрямок штурманути. А Запорізький напрямок що буде? От осінь там щось цікаве. Важка ситуація на зиму. Буде лякати зимою ситуація по Запорізькому напрямку, як холоди прийдуть. Правда вскриється, хто за ворога. Бачите, яка вона сидить гарна, бачите, що за нею? Хворіти люди будуть. Таке щось. Не дуже. Будуть боятися, що ворог піде по Запорізькому. Буде. Будуть страх. Угу. Щось хочеться, знаєте, крутиться, не можу. Що треба знати Україні зараз? Ну, дивіться. <laughs> Тут бал, тут танці в когось, щастя, хтось кров ллє. Ну, так не повинно бути. Скільки можна? От просто треба подивитись на це філософськи, не писати гнівні коментарі, подивитись, що ми не так робимо зараз. У нас вже ця зараза прийшла до нас, вбиває. Що не так? Що не так з суспільством? Що нам треба змінити? Тоді відкриються двері. Я не для того, щоб ви писали коментарі. Не сваріться. І це просто те, що показало. Просто кожен для себе зрозуміє по-своєму.
А життя покаже істину, так? Що треба Україні знати зараз. Нас дурять, дурять. Нам доведеться звідкись піти. Буде якийсь ультиматум. Це скоро буде, що віддаємо це. Визнає, що він там десь молодець. І все. І це скінчиться. Буде зачистка при владі, будуть люди кудись зникати, буде зачистка. Є небезпека для Зеленського пряма, що зміниться. І тут хтось дружно почне йому бажати смерті. Да? Одержимі лярвами. Лярви — це таке маленькі, хтиві. Так, всі, хто бажає смерті, вони одержимі якоюсь ідеєю. Не треба нікому нічого бажати. Знаєте, не факт, що зі смертю Зеленського все скінчиться. От чесно, ой, не факт. Ви не знаєте, хто прийде замість нього. А може бути військова людина, яка не зупиниться ніколи. Тому, знаєте, бійтесь думок своїх трохи. І люди, які бажають іншим смерті і вважають себе святими, я не захищаю його. Я просто про те, що нам треба змінюватись. От кажуть, от хочете там кудись, навіть Європу ще кудись, змініться. Навіть війна не змінила. Я знаю, як ворують, я бачу по військових, я бачу, ну, я з хлопцями спілкуємось, відвозимо все, що можемо, підтримуємо, але це не змінилось. Це зміниться? Зачистити треба буде. Зачистити і там, ну, як клятву, щоб дали, ну, можна змінити. Треба діяти, не народу. У нас є структури, їх дуже багато. Де роздутий дуже сильно штат, поліція, ДБР там і інше. Все. Хай діють. Вони працюють, але можна ще. Ніхто ж не забороняє, да? Що треба знати Україні зараз? Не думайте, що якщо ми щось підпишемо, віддамо якусь територію, то це закінчиться повністю, ми щось втратимо. Ні. Нам це можливість дасть проаналізувати помилки і бути готовими далі. А хто сказав, що якщо зараз буде пауза, да, все завершиться, буде пауза, ми самі не нападемо і не дойдемо до столиці їх. Ви не розглядали такий варіант? А він є.
Я вам чесно скажу, його видно, що ми можемо піти далі на столицю, якщо зараз не задовольнять наші потреби в тому, щоб посадити ото чучело на розмову. Я про Путіна, про його тушку, хто там, якусь там копію його, вибачте за грубість. То ми будемо діяти далі. Діяти будемо військовими. Нас вже не зупинять благання там, ООН страждання. Тут кажуть, що будуть думати, шабаш будуть збиратися і думати. Нас вже побоюються. Чому нам багато зброї не дають? Побоюються. Дають дальнобій, дадуть дальнобій. Дозволять бити. Ну, трохи. Хтось на навчання поїде. Для захисту дадуть щось гарне. І трохи дадуть. І дозвіл по якимось цілям, ну дуже мало. Ми вже це дивились. Чому у нас зміна влади пішла? Чому у нас зміна влади пішла? Бо дістали. То хтось з гординею з них сидів, хтось одержимий так само ідеями, хтось з кимось постійно сперечається, хтось п'є, бухає, не приходить на роботу, труїть сам себе, дістали. А чому нових людей не ставлять? От я не розумію цю рокіровку, коли ти одне те ж саме просто міняєш місцями. Чому нових людей не ставлять? Нема сил на це, нема важливості, плюс є загрози. Будуть нові люди при владі, важливі будуть. Вони є, їх не видно. Будуть, будуть. Хитрих дуже сильно поприбирають, хитрих, які там не працюють, а собі в зиск працюють. Будуть люди. От чомусь кажуть, наступні зміни отакі, це буде передвісник. Такі зміни при владі наступні, це буде передвісник того, що ми майже завершили. Зрозуміло? Тут знаєте, в чому, як мені бачиться, те, що я от можу спрогнозувати, що ми майже сядемо, майже будемо розмовляти і щось розуміти один одного, а різко зміниться думка Зеленського, і він різко скаже ні. Все. І знову піде той самий процес, але дуже важкий для цивільних. Запам'ятайте, це пророче буде. Наступні цілі – це люди. Буде просто бити по будинках постійно. Це буде, якщо зимою, до кінця зими, щось не буде вирішено на рівні дуже високому. Ворог, ну, йому все одно куди бити, в нього буде чим якимось таким Як касети, знаєте, старе радянське, щось таке, ну це не його, йому хтось дасть. Хто там міг дати? Корея, хто ще? Ну от щось дадуть таке погане, старе, що не спрацьовує, але його так багато. Дуже, як ото С-300 було, якими нас крили постійно, де він їх взяв, ми передали частину, да? Отак і буде. І оце буде для нас, для цивільних страшніше. Ми не стільки втратимо території, скільки людей. Найстрашніше ж це не шматок землі, це люди. Нічого віддавати не треба, я не до того. Я не бачу, щоб ми щось нове віддали. Я бачу, що ми можемо погодитись, знаєте, що ну, якусь частину там, де він вже стоїть. Не визнати його повністю, а просто зараз припинити боротьбу за неї. Отак. Є можливість, що це завершиться, є. Але дуже дивний, де там розвилка така, знаєте, завжди, от і кажуть, там доля, є карма, та, звичайно, все можна міняти, змінювати. І завжди, коли ти дивишся відправну точку, ти бачиш, як досягти результату. Ти бачиш, як це, просторовий, да, розвиток. Вузлова подія, ти бачиш пряму, да? Ти що от зараз куди рухається об'єкт, до якої цілі. Але якщо тобі треба, щоб об'єкт дійшов сюди, сюди або сюди, ти змінюєш якісь дії на шляху. Зрозуміли? Тобто декілька варіантів завжди існує. Як ворожать, як дивляться, як гадають, да? Декілька варіантів. Тобто можна дати підказку, можна подивитись реакцію, ще щось. Чому вони там звертаються до шаманів і до іншого? Ворог, це ж не секрет, да, що з ним працюють. Алтай там і все інше з Путіним. Щоб був отой шлях прямий, який йому треба. Не ті, які повинні, наприклад, бути, а щоб було, як йому треба. Зрозуміло? Тому один із варіантів є, що це дійсно скінчиться осінню. Це видно. Але з тяжким серцем для нас, бо важко буде сприймати той результат, який ми отримаємо. А там подивимось.